Сумщина житиме за новим бюджетом. План розвитку області та кошти на його втілення депутати прийняли сьогодні на сесії. Утім, далося це їм непросто. Представники опозиції намагалися блокувати трибуну, влаштовували бійки в залі та закликали закрити сесію. Деталі з гарячої сесії облради далі в нашому сюжеті.
Близько трьох сотень людей перед будинком рад, усередині битком набито. Питання бюджету та розвитку області найбільше хвилюють громаду. Сесію обласні обранці почали з хвилини мовчання. Нею вшанували пам'ять загиблих на Майдані людей. Далі перейшли до порядку денного. Перше питання – програма, за якою область житиме та розвиватиметься у цьому році.
Даний проект програми економічного і соціального розвитку передбачає в собі, в першу чергу, реалізацію великої кількості соціальних інфраструктурних проєктів. Це програми здешевлення вартості іпотечних кредитів, програми сприяння забезпеченню житлом педагогічних та науково-педагогічних працівників, регіональні програми будівництва доступного житла.
Такий необхідний для області план розвитку депутати підтримали та перейшли до бюджету, документу, який, власне, забезпечує фінансування кожної сфери життєдіяльності. Пристрасті в залі почали наростати. Опозиційні сили приймати головний кошторис Сумщини явно не налаштовані.
Давайте знімемо, давайте не будемо конфліктувати.
Сесії такої не повинно бути. Припиніть, будь ласка, цю сесію.
Такої ж думки далеко не всі обласні депутати, адже без бюджету неможлива виплата зарплат та пенсій сумчанам.
Яка б не була сьогодні суспільно-політична ситуація, завтра все рівно треба вести дітей до школи, дітей в садик, платити зарплату, виконувати соціальні зобов'язання.
Не можна фінансувати ні одної галузі, якщо не затверджена програма. Більше, менше – це інше. Але зупинити фінансування всієї області бюджетної сфери закликають окремі. Цього не може бути.
На підтримку останніх виступила більшість. Як результат, область має бюджет на цей рік. Далі з десяток поточних питань, і в залі стало більш-менш спокійно. Аж до наступної хвилі сплеску представники агресивно налаштованої молоді засвистали депутата Григорія Доляра та не дали йому звернутися до громади.
50 лет я служу Сумской области. И вам служу 50 лет. Я врач-хирург высшей квалификации. Единственный малолетний узник гетто и концлагеря. И вы кричите, что я предатель, да?
Шквал емоцій викликав і вождь Володимир Ілліч. Клопотання від Сумської компартії передати два його пам'ятники обласній громаді депутати не підтримали. Натомість мер Сум виставив бронзового велетня на продаж.
У Центрального комітету Комуністичної партії України є час на те, щоб перерахувати на рахунок Управління інфраструктури і капітального будівництва Сумської міської ради 16 мільйонів гривень. І Сумська міська рада залюбки демонтує пам'ятник Владимиру Ильичу Леніну в місті Суми і передасть його Центральному комуністичному комітету партії України.
Поки обговорювали долю Леніна, молодики з залу стали пробиватися до головної трибуни, аби її блокувати. Незважаючи на це, слово виступити та озвучити власну позицію щодо ситуації в країні отримали всі. Представники від усіх фракцій присутні, народні депутати та представники громади. Кожна фракція запропонувала свою заяву до президента, утім так жодної і не прийняли. Депутати обрали делегатів від кожної фракції. У суботу вони проведуть окреме засідання та напишуть спільне звернення до президента України із врахуванням пропозицій від усіх фракцій.
Бюджетної сфери і для розвитку економіки. Що стосується галузі освіти, то я хочу сказати, в цій програмі передбачені видатки.
Олеся Боровик, Андрій Геращенко, Сергій Сурков, Сергій Лазаренко, Олександр Олексієнко, канал РТС.